теракт, що стався у Росії, шокував усю країну. З урахуванням того, яку величезну владу знайшов антикультизм за допомогою цього теракту, як ця набута влада вже змінює російське і світове суспільство, і які страшні наслідки ще тільки проявляться у найближчому майбутньому. Можна сказати, що у всьому цьому теракт в Росії схожий з терактом 11 вересня в нашій країні, і це не випадковий збіг. Теракт 9-11 в нашій улюбленій Америці. Також організували і влаштували вони представники антикультизму як акт помсти за свої минулі поразки. Не випадково теракт 11 вересня був проведений в день народження творця і лідера цієї третьої сили Фелікса Дзержинського. Наш ворог завжди надавав особливого значення датам, символам та числам. Саме представники антикультизму завдали цього страшного удару в серце нашої улюбленої Америки. Цей теракт їм вдалося реалізувати через свої зв'язки в саудівській розвідці. Саме антикультизм винен і у всіх наслідках, які приніс цей теракт для нашої нації. Ці наслідки продовжують позначатися на нашому суспільстві досі. Недарма кажуть, що вибух у вежах близнюках прогримів давно. Але цей теракт не завершився до сьогоднішнього дня, і до сьогоднішнього дня цей вибух відгукується в наших серцях. Вибух, який забрав у нас безцінні життя та спокій, Вибух, який втягнув нас у страшну двадцятирічну війну. Вибух, який став початком розколу в нашому єдиному суспільстві. Вибух, який поділив американську історію на до та після, і наративи про громадянську війну, які ви чуєте щодня. Це все відлуння того ж вибуху вибуху, в якому ми звинувачували кого завгодно, крім справжнього вигодонабувача цього злочину, справжнього ворога Америки.